Як я називаю, еміграції, що кожний, кожний місяць вони щось придумають, щоб наші діти тікали за кордон навчатися. Ви подивіться, в Фейсбук сьогодні не можна зайти. Значить, навчання безкоштовне в Словаччині, навчання безкоштовне в Болгарії, навчання коштовне, безкоштовне в Румунії і так далі. Це, це нещастя, це Міністерство еміграції вдвічі майже підняло індикативні ціни на навчання. Тобто ви хочете, щоб взагалі в нас не залишилося молоді, що ви робите і так далі. Тому, але тут же мені кажуть, от так ви хочете в міністерство, та не хочу я в міністерство, поки Зеленський, поки Єрмак, я на жодну посаду не піду. На питань нема. Подивимося, що буде, ще загадувати нічого, час буде.
Так, так.
Але при цій владі абсолютно очевидно, е, ну якби, я місця свого там не бачу, в мене є чим зайнятися і в науковій, і експертній діяльності і так далі. Але ну, я ж знаю теж достойних людей, е, ну, які точно, у нас є десятки людей, які можуть Міністерство культури витягти, Міністерство освіти витягти. Е, бо сьогодні це виживання. Сьогодні навпаки треба не, не об'єднати школи, а захистити.